Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і час дізнатися, які новини у шоу-бізі. Тож стало відомо, що Віталій Козловський звільнився зі служби Зе Ес У і причини цього. Олена Мандзюк потрапила у скандал через слова, що Харків – це місто ждунів, а відомі блогерці оголосили підозру в ухиленні від сплати одинадцяти мільйонів гривень податків. Погнали! Віталій Козловський звільнився зі служби в Зе Ес У і стало відомо чому. Почнемо з того, що навесні артист давав інтерв'ю Марічці Падалко. Тоді він розповів про службу у Нацгвардії, про Національний президентський оркестр і про те, що його перевели у двадцять другу окрему механізовану бригаду. І що зараз він із побратимом займається патронатною службою, зборами для їхньої бригади, допомогою родинам воїнів, які загинули у бою або зникли безвісти. А на питання, чи відрядили його для цього командири, Віталій Козловський відповів, що можна так сказати. Але днями у ЗМІ з'явилася нова інформація щодо військової служби артиста. Тож громадське звернулося із відповідним запитом до командування сухопутних військ. І там повідомили, що артист нині офіційно не перебуває у лавах Зе Ес У. За даними відомства, у травні дві тисячі двадцять четвертого року Віталій Козловський був переведений із Національного президентського оркестру до двадцять другої окремої механізованої бригади на посаду солдата резерву. Він прийняв її сімнадцятого червня, і його завданнями було проходження регулярних навчальних зборів, аби за потреби замінити військових на передовій або поповнити втрати, а також виступи для військових із метою підтримки морально-психологічного стану та бойового духу бійців. Втім, вже двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року Віталія Козловського звільнили у запас через сімейні обставини. Зокрема, як повідомляють у сухопутних військах, через необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною чи чоловіком із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тож, як зазначається, справи та посаду він здав. Крім того, у відповіді сухопутних військ вказали, що патронатну службу після звільнення відносно військової частини артист не здійснює і не був виведеним у розпорядження. Після цього у прес-службі Віталія Козловського пояснили, що він дійсно більше не є військовим, але продовжує допомагати армії через благодійний проєкт. Зокрема, через патронатну службу «Промінь допомоги» двадцять другої окремої механізованої бригади, яка діє як окремий фонд, а не в складі бригади. А от інформацію щодо звільнення через необхідність доглядати за дружиною чи чоловіком з інвалідністю першої чи другої групи на момент запису цієї програми Віталій Козловський не коментував. Нагадаємо, що артист у дві тисячі двадцять третьому році одружився на своїй менеджерці Юлії Бакуменко, а вже у лютому дві тисячі двадцять четвертого року у них народився синочок Оскар.
Ветеран війни і герой шоу «Холостяк тринадцять» Олександр Терен відповів, чому обрав Інну Бєлєнь на проєкті і чи мав справжні стосунки з нею. Тож він дав інтерв'ю Аліні Доротюк, і журналістка йому нагадала його слова щодо того, що на проєкті йому не вдалося закохатися. Тож вона запитала, чому він не закінчив проєкт з заявою про те, що не буде обирати серед дівчат, бо не встиг достатньо пізнати жодну з них. Та Олександр Терен пояснив, що все впиралося у формат шоу. Він запропонував різні сценарії виходу із цього проєкту, але рішення були прийняті не ним, а керівництвом, оскільки він підписав контракт і мав йому слідувати. Тому проєкт зачинився саме так, як бачили ми з вами, глядачі. Також ветеран війни прокоментував слова своєї подруги, блогерки Олени Мандзюк, яка першою заговорила про його фейкові стосунки з Інною Бєлєнь. Він зазначив, що після завершення шоу «Холостяк» взагалі ніяк не коментував особисте життя і нічого не транслював. Тож з його сторони складно назвати щось грою, і він не обманював та не підігравав, що у них з Інною Бєлєнь щось врешті було. Але якісь подробиці Олександр Терен не став говорити, адже як би там не було, але він підписував контракт з С Т Б і йому треба дотримуватися певних умов. До слова, Олена Мандзюк в іншому інтерв'ю Василю Тимошенку відповіла, чи причетна вона до розриву Олександра Терена та Інни Бєлєнь. Блогерка зазначила, що вони не могли розійтися, оскільки взагалі не сходилися, і зазначила, що вона на стосунки Олександра з дівчатами ніяк не впливала. Вона сказала, що була знайома з ветераном війни ще до початку романтичного шоу і вирішила вийти з тіні, коли зрозуміла, що його команда не допрацьовує. Її обурювало те, що Олександр Терен стикається з такою кількістю неправди та критики у мережі. А на пряме питання, чи вони з ветераном війни зустрічаються, Олена Мандзюк зазначила, що у них класні стосунки, дружні, вона його поважає і любить, і це взаємно. Ну а крім того, вони пройшли багато непростих ситуацій і продовжують проходити разом, ну а більше їй немає чого розповісти. Олена Мандзюк прокоментувала свої слова щодо того, що Харків – це місто ждунів. І на це гостро відреагувало чимало людей. Тож нещодавно блогерка у подкасті Василя Тимошенка розповіла, що отримує багато образ у свій бік від харків'ян, і її слова часто вирізають з контексту, що їй дуже образливо. Вона пригадала, що написала у Тредс, що Харків – це прекрасне місто, у неї безліч друзів та знайомих звідти, що це ті люди, які стояли в обороні Харкова. Але вона також додала, що це місто ждунів, і всі місцеві це знають. За словами Олени Мандзюк, на початку повномасштабного вторгнення вона щотижня їздила до Харкова та області з гуманітарною допомогою від жителів Хмельницького. Каже, що для неї весь світ перевернувся, коли вона вперше потрапила у Харків. Тоді це було місто без людей, було страшно, і вона зрозуміла, що таке війна у прифронтових зонах. Однак тоді, коли вона приїжджала і роздавала допомогу, деякі місцеві чекали там на Росію, а не на неї з тими пакунками. Були ті, хто прямо говорив, що коли вони були під окупацією Р Ф, то їм давали кращий продуктовий кошик.
Попри це, Олена Мандзюк наголосила, що любить Харків і це дуже гарне місто. А також любить харків'ян і захоплюється тим, як вони сильно люблять своє місто. Блогерка зазначила, що вона не може назвати відсоток проросійських людей у місті, адже не проводила соціологічне опитування. Та зазначила, що люди, які чекають на Росію, є не лише у Харкові, а й в інших містах. І що не тільки місцеві з Харківської області здавали своїх сусідів, яких розстрілювали та вбивали. Це по всій Україні і про це варто пам'ятати. Та слова Олени Мандзюк викликали різні реакції у мережі. Деякі підтримали її, а деякі висловили незадоволення і звинуватили блогерку у тому, що вона узагальнила ситуацію, яка не відповідає реальності. Зокрема, відреагував Дантес, який написав, що як харків'янин він не розуміє, коли люди дозволяють собі розповідати про харківських ждунів, особливо коли вони не з цього міста. А потім говорити, що вони обожнюють Харків. Також прокоментував блогер Женя Білозеров, додавши, що ждуни є всюди, навіть у Хмельницькому, але це не робить його містом ждунів. І якщо зустрілася одна несвідома людина, не варто судити за нею всіх. А крім того, емоційно висловилася і блогерка та волонтерка Інна Бєлєнь. Вона написала у соцмережах, що жила у найгарніших куточках Європи і все одно повернулася у Харків, бо це найкраще місто, місто-герой. Що люди у цьому місті, живучи поруч з країною-агресоркою, працюють, тримають бізнес, донатять і люблять усе українське. І, мовляв, що потім приходить персона, яка заради хайпу під виглядом правильної патріотки дозволяє собі казати, що Харків – це місто ждунів. Водночас Інна Бєлєнь додала, що не буде чіпати Хмельницький, бо місто не винне у тому, що його репрезентують такі персонажі. І що людина, яка намагається роз'єднати українців, не патріот і навіть не українець. При цьому волонтерка додала, що інтерв'ю Олени Мандзюк вона не дивилася, та й в цілому порадила не сприймати всерйоз і не витрачати нерви. Надя Дорофєєва розповіла про проблеми зі здоров'ям і дієту, яку тепер змушена дотримуватися. Артистка не приховувала і ділилася у соцмережах, що час від часу їй було не дуже добре. А зараз у коментарі програмі «Ближче до зірок» Дорофєєва розповіла, що лікарі виявили у неї непереносимість глютену. Тож їй порадили сісти на спеціальну безглютенову дієту, і артистці довелося відмовитися від їжі, яку вона сильно любить. Каже, що обожнює булочки, все, що пов'язано з пастою, хліб, піцу, і їсть просто все. Вона з дитинства була худенькою. Ну а тепер її посадили на цю дієту, і Дорофєєва каже, що це просто жах і випробування, бо багато чого не можна. Але при цьому зараз співачка почувається краще і в цілому за три місяці вона вже звикла. І крім того, що стан здоров'я покращується, Надя Дорофєєва додає, що покращилася шкіра, і навіть чоловік каже, що у неї ідеальний живіт. Артистка також додала, що Коханий її дуже підтримує, і це неймовірно цінно. Ну а ще Надя Дорофєєва розповіла, що стала виділяти більше часу на сім'ю, і її улюблена звичка – це просто бути вдома з близькими, подивитися щось цікаве, замовити смачну їжу і цілий день провалятися. Щоправда, додає, що такий відпочинок трапляється дуже рідко, і останній раз було десь місяці три тому. І з однієї сторони це класно, коли є багато роботи, але ось такий відпочинок, він потрібен кожному. Тож хай він буде тоді, коли того хочеться. Відому українську блогерку Софію Стужук запідозрили в ухиленні від сплати податків, і вона вже відреагувала на звинувачення. Почнемо з того, що відповідна інформація про ухилення від сплати податків з'явилася на сайті Бюро економічної безпеки України, а також Київської міської прокуратури. Зокрема, там написали, що детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Києві повідомили про підозру відомій блогерці в ухиленні від сплати одинадцяти мільйонів гривень податків. Що мова про тридцятирічну інстаграм-блогерку і що вона, зареєстрована як ФОП, у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки отримала дохід на загальну суму понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Такі кошти вона, за даними бюро та прокуратури, отримувала на свої банківські рахунки за рекламу товарів у соцмережах. Але до податкових декларацій про стан і доходи фізичної особи ці прибутки вона не вносила. І що таким чином ухилялася і за ці п'ять років не сплатила одинадцять мільйонів гривень податків. Тож наразі триває досудове розслідування. Також у Київській міській прокуратурі зазначили, що з початку повномасштабного вторгнення блогерка мешкає за кордоном, тому повідомлення про підозру їй оголошено заочно. Крім того, вона, мовляв, у перші дні війни мовчала про своє ставлення до російської агресії, а потім робила неоднозначні заяви. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять другого року писала про те, що українці самі винні у ракетних атаках по Україні, бо раділи ударам по Ер Еф та Кримському мосту. А також вона, за інформацією прокуратури, рекламувала російських блогерів. Називати ім'я цієї блогерки не стали, але при цьому у Бюро економічної безпеки України опублікували скріншот з інстаграм-сторінки підозрюваної блогерки. Її фото та ім'я розмилили, але в ЗМІ співставили сторінки сайту бюро і акаунт Софії Стужук і тепер вважають, що мова саме про цю блогерку. Після того, як про це активно почали писати у мережі і казати, що мова йде про блогерку Софію Стужук, вона відповіла. У своєму телеграм-каналі вона записала відео з офіційною відповіддю на всю ту інформацію, яка поширюється. Тож блогерка зазначила, що вона дізналася про те, що її підозрюють в ухиленні від сплати податків через ЗМІ, і ніякого офіційного повідомлення про підозру вона не отримувала. Що у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки вона здійснювала діяльність як ФОП третьої групи, платила усі податки і жодних претензій і питань до неї не було. Софія Стужук зазначила, що на початку дві тисячі двадцять третього року її ФОП був офіційно закритий, а це неможливо без подання всіх звітів і погашення всіх зобов'язань. І що взагалі її рахунки у банках були незаконно заблоковані навесні дві тисячі двадцять другого року.
Блогерка підкреслила, що коли вона жила і працювала в Україні, то жодних питань до неї не було. А зараз, мовляв, у момент політичної турбулентності та чергової хвилі атак на блогерів виявилося, що вона ухилялася від податків. На думку Софії Стужук, це все дивно, і вона вважає, що ці публікації стосовно неї – це політизована медійна атака та спроба дискредитації. Тож поки що у всій цій історії питань більше, ніж відповідей, а тому будемо з вами і далі слідкувати. Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька розповіла, як почувається продюсер Юрій Нікітін після розриву з дружиною Ольгою Горбачовою. У коментарі проєкту «Ближче до зірок» вона розповіла, що нещодавно повернулася з Японії і Штатів. У Нью-Йорку вони знімали новий кліп, було дуже багато роботи, та все ж таки вдалося у Штатах побачитися з Юрієм Нікітіним. Журналістка запитала в Олександри Заріцької, як почувається продюсер після розриву з Ольгою Горбачовою. А буквально влітку, я вам нагадаю, що стало відомо, що вони знову розійшлися. Перше, Ольга Горбачова та Юрій Нікітін одружилися ще у дві тисячі сьомому році, проте вже через два роки їхні стосунки завершилися. Потім у дві тисячі одинадцятому році пара знову зійшлася, пізніше вони узаконили стосунки, а буквально у липні цього року співачка повідомила, що вони знову вирішили розійтися. Тоді вона казала, що попри розрив вони залишаються близькими людьми і прагнуть зберігати теплі родинні стосунки. І, певно, їм це вдається, адже зараз, відповідаючи на питання, як Юрій Нікітін, Олександра Заріцька відповіла, що з ним все добре і він дуже активно включився в роботу. Ну а також сказала, що їй здається, в голові Юрія Нікітіна в них з Ольгою Горбачовою немає розлучення. І додала, що не знає, чому їй так здається. Наталка Денисенко відреагувала на звинувачення свого колишнього Андрія Федінчика у зраді. Нагадаємо, що нещодавно актор почав писати під її світлинами у соцмережах в коментарях, що коли його не було поряд, їй дарував квіти інший чоловік. І що акторка йому зрадила з чоловіком на ім'я Юрій Савранський. Мовляв, він залазив під спідницю акторки, коли Андрій Федінчик був вимушено далеко. Ці коментарі з мережі вже видалили, але скріншоти лишилися. Тож у програмі «Тур зірками» на Люкс ФМ Наталка Денисенко прокоментувала усі ці слова колишнього і зазначила, що все ж таки висловлювання Андрія Федінчика краще обговорити з ним особисто. Але вона також додала, що вдячна йому за їхні стосунки і що їхнє розлучення було нелегким та болісним для них обох, що її колишнього іноді накриває і йому складно, як і їй. І якщо хтось думає, що їй, як жінці, яка подала на розлучення, не боляче, то ні, їй також боляче. Вони вже півроку як розлучені з Андрієм, та однаково у них дуже болісний процес. Щодо чуток і розмов про те, що у неї роман з Юрієм Савранським, то вона запевнила, що їх поєднують робочі та дружні стосунки. Що Юрій – це манекенник у її компанії, дуже близька людина, і він знявся у рекламній кампанії її ювелірного бренду. А щодо своїх романтичних стосунків, то Наталка Денисенко сказала, що коли на її руці буде діамант, тоді вона зможе розповісти про особисте.
До речі, розповіла акторка і детальніше про свій ювелірний бренд, який вона запустила, про те, скільки грошей і сил пішло на його створення. Тому, якщо цікаво, то ютуб канал Люкс ФМ, тур зірками до ваших послуг. Світлана Тарабарова заговорила про поповнення. Як відомо, вони з чоловіком, концертним директором Олексієм Бондарем, виховують трьох дітей. Найстарший син Іван, який народився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, середня Марійка і наймолодша Поліна, яка народилася у дві тисячі двадцять третьому році. І от зараз Світлана Тарабарова заговорила про поповнення. Виявляється, артистка налаштована стати мамою вчетверте, і у бліц-коментарі в TikTok Smart Event Agency про це вона зізналася. Артистка сказала, що вона хоче четверту дитину, але трошечки пізніше. Ну і додала, що чоловік Олексій про це поки не знає, але з тим, скільки ЗМІ написали про це, то чоловік точно вже в курсі. І, до речі, у тому ж бліці Світлана Тарабарова також зізналася, що її ідеальний день – це коли немає обстрілів, є класний концерт і поруч родина. На цьому в мене все. Я дякую вам, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ. Ну і продовжуємо з вами, звісно, донатити щодня, допомагати нашим захисникам і вірити у наші Збройні Сили України. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!